Ми дуже раді попасти нарешті в цей садик і бажаємо успіхів, розцвітання.
Сподобалося. Спочатку, звісно, як і всі дітки, так трохи хвилювався, але нормально, сподобалося.
Ну да.
Не тільки батьки чекали вже цього дня, коли дітки потраплять до садочку, а й весь колектив, тому що садочок без дітей – це просто будівля. Справжнє життя, справжнє наповнення садочку – це діти, їхні голоси, їхні усмішки, їхні очі. І педагоги наші просто зараз запалилися. Вони теж сяють. Зараз період адаптації, дітки приходять поступово, особливо менші. В старших групах більше діток, бо у них легша адаптація. Маленькі 5, 7, потім по двоє доходять. Це закономірно для того, щоб дітки адаптувалися спокійно, плавно, щоб вистачило уваги дорослих для всіх. Всього зараз зараховано вже 160 дітей. Згідно законодавства, наповнюваність ясельної групи становить 15 діток. Так ми і набрали. І всі ці дітки пільгові категорії. У садочку є зараховані дітки з особливими освітніми потребами. Для них уже працюють над розробкою індивідуальної програми розвитку логопед, психолог. Ще є вакансія дефектолога. Сподіваємось, що прийде і такий спеціаліст. Всі щасливі, усміхаються, просто біжать до садочка, довго чекали і щасливі, що вже мають змогу відвідувати цей красивий, новий, гарний садочок.